Привіт, друзі! З вами, як завжди, капітан Steam Pirate, і в цьому відосі ви дізнаєтесь про дев'яту сюжетну пригоду під назвою Повернення проклятих, яка пройде з третього по сімнадцяте листопада. Ви дізнаєтесь про те, як пройти пригоду, як виконати всі досягнення і які нагороди на вас чекають. Заздалегідь обмовлюся, ця пригода дуже коротка і вона спрямована на повторні проходження. Rare оголосили про те, що ця пригода впливатиме на сюжет, так само, як впливала четверта пригода. Нагадаю, що в четвертій пригоді відбувалася битва за Золоті Піски, де захисникам Пісків на чолі з Мерріком доводилось доставляти припаси на Золоті Піски і захищати форпост від особливих грибних човнів Слуг Полум'я. Своєю чергою слуги полум'я масово доставляли грибні човни до форпосту і заважали, крали припаси Золотих Пісків. Захисники Золотих Пісків перемогли в цій битві, і за майже півроку на Золотих Пісках почалось будівництво чогось масштабного. Отже, повернемось до дев'ятої пригоди. У ній сторони в рівних умовах і завдання для сторін однакові. Відмінності тільки в різних островах запуску пригоди, а також вашої особистої мотивації. На вас чекають два варіанти: почати шлях Бель або шлях Слуг Полум'я. Почнемо зі сторони добра. Вам необхідно вирушити на затоку затонулих кораблів, квадрат М десять. Бель буде вас чекати за рештками корабля Black Witch, у тому ж місці, де з'являється Попелястий лорд. Біля Бель знаходиться стіл. На столі знаходяться маленькі фігурки морських фортів. Кожна фігурка форту пофарбована в певний колір і позначає певний морський форт. Всього фігурок шість, як і шість е, нових фортів в грі. Як я сказав, в кожного форту свій колір, і це не просто так. Припливши на будь-який форт, ви зможете отримати полум'я у свій ліхтар із жаровні. Далі я швидко покажу всі фортеці і відповідні їм кольори. Можливо, ви захочете зробити форт проклятих. Фортеця Королівського герба. Зелений вогонь. Фортеця Імперської корони. Фіолетовий вогонь. Форт стародавнього золота. Червоний вогонь. Соляний форт. Білий вогонь. Немилосердна фортеця. Синій вогонь. Фортеця зрадника. Рожевий вогонь.
Повернемось до пригоди. Після діалогу з Бель у нас з'явиться сувій з цілями завдання, а також прапор. На вершині фігурки можна знаходитись прапор, який позначає, що цей форт був захоплений силами Пендрагона або Слуг Полум'я. Ви можете припливти туди і відбити форт на користь вашої обраної сторони. Вже захоплені світлою стороною форти будуть підсвічуватись голубим кольором, а форти, захоплені слугами полум'я, відповідно червоним. Ну і нейтральні, тобто ніким не захоплені, взагалі не будуть підсвічуватись. Нас цікавлять червоні або нейтральні. Відправляємось в будь-який з них. Якщо ви вирушили на нейтральний форт, то його зачистка займе стандартний час. Зачищаючи форт, шукаємо на його території чаклунські ляльки. Вони будуть випадково розкидані по шухлядах і комодах, а інколи на ліжках. Ну і гарантована лялька буде чекати вас в шафі після повної зачистки форту. Як тільки ви переможете всіх привидів, можна піднятись на верхній поверх і за допомогою флагштоку підняти прапор вашої сторони. Ну а далі забираємо ляльки і тягнемо їх назад до Бель, після чого завдання буде завершено. Незалежно від того, під чиїм контролем перебуває форт, з деякою ймовірністю на форті з'явиться капітан вогню душі. Він потрібен для посилення чаклунських ляльок. Якщо віддати таку ляльку Бель або слузі полум'я, то ви заробите більше очок для вашої сторони. Якщо ви попливете на форт, захоплений стороною Бель, то стародавні, які його охороняють, не нападуть на вас. Але є шанс, що з'явиться капітан вогню душі, і ви зможете бустанути одну ляльку. Але зафармити свій форт ви не зможете. Але краще всього захоплювати ворожі форти. В них більше шансів зустріти капітана вогню душі, ну і це принесе більше очок вашій стороні. Як тільки останні захисники згинуть, можна підніматись на вершину. Тут знімаємо ворожий прапор і піднімаємо свій. Повертаємось до Бель і віддаємо їй всі ляльки, які ми нафармили. Тепер перейдемо до злої сторони. Якщо ви хочете допомогти слузі полум'я, то вирушайте на притулок смерті. Слуга чекатиме на вас ззовні будівлі, біля причалу. Після діалогу з ним у вас так само з'явиться сувій з завданнями, ну і прапори ріперів. Знову вирушаємо на будь-який форт. Тут все так само, як і з Бель, з однією тільки відмінністю. Потрібно захоплювати форти з синім світінням або нейтральні. Після підняття свого прапору над фортом тягнемо ляльок слузі на притулок смерті і закриваємо квест.
Ну і поговоримо про досягнення. Поговоріть із Бель. Почніть пригоду на затоці затонулих кораблів. Поговоріть зі слугою полум'я. Почніть пригоду на притулку смерті. Підніміть прапор Бель на морському форті. Запустіть пригоду за сторону Бель, захопіть форт і поставте на флагшток прапор Бель. Підніміть прапор слуги полум'я на морському форті. Аналогічне до попереднього, тільки запустіть шлях мерців. Знайдіть два журнали Бель. Перший знаходиться на затоці затонулих кораблів, а саме в задній частині корабля Black Witch. Другий журнал знаходиться на фортеці Королівського герба. Він лежить на третьому поверсі на столі. Знайдіть два журнали Слуги Полум'я. Перший знаходиться на притулку смерті. Біжимо від причалу зі слугою вздовж правої сторони основної будівлі. Журнал знаходиться у відкритому ящику. Другий журнал чекає на вас на першому поверсі немилосердної фортеці, у головному залі. Дивлячись на сковорідки, подивіться праворуч, у вікно. Біля вікна столик, на столику буде журнал. Переможіть капітана вогню душі. З'являється випадково на морському форті. Не обов'язково ви його зустрінете з першої спроби. Віддайте чаклунську ляльку або зачаровану ляльку Бель. Просто знаходьте ляльку на морському форті і віддаєте їй. Зачарувати ви її можете від капітана вогню душі. Віддайте чаклунську ляльку або зачаровану ляльку слузі полум'я. Аналогічно попередньому, тільки тепер віддаємо слузі на притулку. Пройдіть пригоду два рази. Необхідно пройти по разу за кожну сторону. За проходження пригоди ви отримаєте ритуальні вітрила Бель і ритуальні вітрила Слуги Полум'я за проходження шляху Бель і шляху Слуги Полум'я відповідно. За проходження всіх досягнень ви отримаєте звання Вирівнювач проклятих. Друже, якщо ти граєш соло, бо немає команди, або в твоїх друзів підгоріло і вони видалили море з П К, то в мене є хороша новина. В нас в Діскорді ти швидко знайдеш тіму для будь-якої діяльності в грі. Плюс приємний і веселий колектив не дасть тобі засумувати. Тут ти знайдеш море інформації по грі, щоденні рейди, щоб твій карман став важкішим, і регіональні турніри і івенти, спільні перегляди фільмів і багато активностей. Переходь за посиланням під відео. І побачиш, скоро ти не зможеш уявити, як грав до цього без нас. А я, як завжди, хочу подякувати за перегляд. Для мене найкращою нагородою буде твій лайк. Якщо залишились питання, сміливо черкай в коменти. Бажаю тобі тільки попутного вітру, міцної обшивки і вірної команди. До нових зустрічей!